Символічний старт новорічно-різдвяним святам оголошено. Українці, втомившись від важких буднів, насичених сумними звістками, дещо заскучили за масовими гуляннями просто неба із бризками шампанського, пострілами хлопавок, радісними вигуками. Позитивних емоцій сьогодні бракує, принаймні у дорослих. А от у дітей все зовсім інакше: безтурботні пустощі і справжня віра у диво.
Свято Миколая йде назустріч, Миколай всім пригощає, усім конфетки несе і подаруночки несе. З Новим роком всіх вітає, і Снігурочка з ним іде, щоб допомагала їм. Усім тваринкам доброту дають.
Позбавити малечу радісних емоцій не мають права навіть дорослі. Для них, та зрештою і для себе, громада Тячева організувала справжнє зимове свято.
Людям, а тим більше діточкам нашим, треба обов'язково робити свято. Нехай буде маленьке воно буде, місцеве, наше, рідне, невеличке свято, яке дійсно піднімає настрій людям. Ви от подивіться, є ця ялиночка, дивіться, збираються люди. Люди чекають, напевно, цього свята, щоб в цей тяжкий час для нашої держави, щоб щось, хоч щось було приємне. Традиція Святого Миколая ніде не ділася. Вона навпаки посилюється. І чим більше не лише діточки, а ми і взрослі чекаємо якісь подарунки від своїх батьків. Да, я отримав сьогодні подаруночок. Карано, дуже приємно, був здивований, але видно, жінка зробила мені сюрприз.
Як і годиться на Святого Миколая, чемні і розумні отримують подарунки. Цьогоріч у Тячеві чудотворець приймав діток особисто, у власній хатинці. Каже, навіть він помітив зміни у малечі.
По-разному хтось бачить, думає, дивиться: «Мамо, я бачив Діда Мороза», <laughs> хтось дивиться, Миколай, дають листи. Дуже діти в нас ся поміняли, якщо дивитися. Якщо в минулому році вони просили подарунків, то тепер просять допомогти просто нашим бійцям, солдатам і їхнім сім'ям.
У центрі Тячева встановили 13-метрову красуню ялинку. До слова, дерево ще донедавна росло під вікнами однієї з установ районного центру. Але громада звернулася до влади із проханням зрізати ялинку і використати як головний новорічний атрибут міста. А вже до оздоблення іграшками та прикрасами долучилися всі – від малого до великого. Творчого запалу у місцевих хоч відбавляй. Уже 8 років поспіль у Тячеві проводять конкурс під назвою «Прикрась ялинку свого міста». Роботи приймались заздалегідь, а над визначенням переможців працювала творча комісія.
Конкурс проводиться у всіх загальноосвітніх школах міста та дитсадках. Є відповідні вимоги до прикрас. Ці прикраси повинні витримувати погодні умови, тобто мають бути виготовлені із матеріалів, які не будуть пошкоджені дощем чи снігом. Це має бути або пластмаса, або Такі матеріали, які не розмокають від дощу чи снігу, і мають мати відповідні розміри, сумісні із ялинкою.
Самі тячівці кажуть, що навіть за таким святковим заняттям, як виготовлення новорічної прикраси, приховується більший зміст. Чимало обдарованих дітей, які власноруч зробили іграшку, подарували її місту. А вже громадська організація, зібравши докупи ексклюзивні прикраси, організувала благодійний аукціон «Діти Тячева захисникам України».
Тут продається вироби хендмейдерів Закарпаття. Це є новорічні прикраси, це є сережки з полімерної глини, з епоксидної смоли. Окремо також ми взяли на себе відповідальність реалізувати іграшки новорічні, які виготовлені дітками Тячева. Вони зголосилися теж допомогти в такий спосіб. От, і ми взяли на себе відповідальність їх реалізувати. В середньому одна іграшка від 50 до 350 гривень. Це може бути це занижуватися ціна, може підвищуватися. Тобто, як покупець бажає, так він платить за ту іграшку. Він може повісити її зразу на ялинку, може забрати додому як пам'ять про цю ярмарку. От, кошти виручені будуть спрямовані на закупівлю теплих речей військовим, які воюють зараз на Сході.
У зону АТО із Тячева поїхали майже три десятки чоловіків, тому тут до благодійної акції долучаються без жодних вагань.
Ми купили ось такий віночок, повісимо на двері в нас у будинку, тому що вся наша сім'я, ми підтримуємо наших військових, які за нас там борються і захищають нашу Україну. На даний момент це є саме важливе в нашій країні.
Дуже класна йолочка з макарончиків. Ми переживаємо за нашу країну, за наших воїнів. Це як просимо людей приєднатися до цієї акції, тому що це є дуже важливо. Важливо, аби нашим хлопцям було тепло і аби це є наше спільне горе, аби це все закінчилося і чим пошвидше, аби вони поверталися в свої домівки, до своїх сімей, і хотіли би, аби всі приєдналися до цієї акції. Тому нам не байдуже, і ми би дуже хотіли, аби всі переймалися цим.
Новорічну ялинку урочисто відкрили, подарунки дітям роздали, настрою присутнім додали піснями та танцями. Цього дня всі відчули себе по-дитячому щасливими, насолодились святковою атмосферою і навіть повірили в диво.
Ми ось з дітьми дивимося концерт діток, привчаємо їх до красоти, до свята, до українського свята, вже не так Дід Мороза, як Миколая Святого. Ну, все наше свято. Саме головне, мені здається, допомогти армії і тим, які зараз не в змозі так легко відпочивати, як ми відпочиваємо.
Це сімейне свято, як в всіх сім'ях Дід Миколай Святий ходить. Я знаю.
Ну, звісно, обов'язково. Ну як без цього? <laughs> Діточки теж були чемні, дістали подарунки. Дуже раді, що настав Святий Миколай. Чекаємо Новий рік, щоб був гарний, у злагоді, благополуччю.
Прийшли, дивимося концерт, <laughs> приймали участь в іграшках, ліпили смо, робили смо. Так що святкуємо і вам того бажаємо доброго здоров'я, щастя, радості всім. Були чемні, подарунки отримали вчора, так.
Не обійшлося передноворічне свято і без спортивних заходів. До речі, Тячів – друге місто на Закарпатті, де працює відкрита ковзанка. Скористатись такою забавою не знехтували 15 юнаків, які вирішили створити хокейну команду.
Так, це буде на рівні любительського, аматорського виду спорту. На сьогодні вже опрацьована така можливість придбання і забезпечення ініціативної групи і всієї команди з інвентарем. Звичайно, придбання інвентарю це, як кажуть, не із дешевих моментів, але робота така проведена і найближчим часом команда буде забезпечена даним інвентарем. Вже вчетверте каток монтується в місті Тячів щорічно. І на ньому мають можливість кататися як місцеві, так і діточки, і дорослі, так і з району і області в цілому, з прилеглих територій, з прилеглих районів. Він надає можливість займатися і катанням, і грати в хокей. І завдяки чому і в Тячеві створилася така ініціативна група, яка бажає грати і створити місцеву хокейну команду з назвою «Тячівські орли».
Самі ж майбутні чемпіони налаштовані на важку, але плідну працю. Наразі у них є деякі труднощі із фінансуванням, яке потрібно для спорядження хокеїстів. Але кажуть, екіпіровка не головне, про неї подбають з часом. Тепер важливо активно тренуватись.
З хлопцями зібралися, ну, вирішили створити команду. Ми пішли до міського голови Ковача Івана Івановича, попросили дозвол, помощі, він може нам допомогти. Він люб'язно согласився нам допомогти у цьому. Тобто я думаю, що стоїть створити команду. У нас 15 чоловік в команді, тренуємося тут, перший рік почали грати, у нас поки що 3 тренування було. Тобто команда хороша, хлопці вміють тренуватися, у них виходить досить нормально. Я вижу, так по тренуваннях виходить. Кожною тренуванням чим далі, тим краще команда грає.
Попри тягар війни і втомленість від цих подій, новорічно-різдвяні гуляння у Тячеві пройшли традиційно. Перший крок у 2015 рік. Саме на наступний рік в українців чимало сподівань. Ми спішимо залишити 2014 позаду, аби забути його горе і образи. Віримо, що наступний рік принесе більше позитиву і втішних подій. У важкі часи навіть дорослим хочеться повірити в казку.